Добрий день, дорогі жителі міста Конотопа. Я Денис Ващенко, керівник громадської організації «Європейське місто 2020». Дана організація створена для вирішення проблемних питань та розбудови міста європейського рівня. Ми та організація, яка буде допомагати вирішувати проблеми жителів міста. Ми та організація, яка буде постійно моніторити громадську думку. Ми будемо працювати, а не робити ілюзію. Ми та організація, яка буде працювати для людей. Ми створимо місто, в якому місцева влада буде думати не тільки про себе, а й про кожного громадянина. Місто, в якому правоохоронні органи будуть дійсно охороняти та оберігати. Місто, в якому кожна мати буде відпускати свою дитину, не боячись про те, що щось трапиться. Нам потрібна ваша допомога. Тому першим кроком нашої роботи це робота з місцевим населенням. Ми хочемо знати, які проблеми хвилюють саме вас в першу чергу. Давайте гуртуватися та діяти разом. Ми збудуємо європейське місто. Чекаємо на ваші пропозиції. Не будь байдужим, приєднуйся!